І всім привіт! Ви на каналі Книголюб, секунда. У мене сьогодні такий от вайб, піжама, одіяло, да, за вікном кінець травня, дощ, гроза, холодно, а ми вже зробимо огляд на оці прекрасні книги. Спершу має бути огляд тільки на оце произведення искусство. Е, да. <laughs> Я б його поляв би всім, чим можна, но потім на це я вже не планував робити огляд, а на це я, коли прийшов, я думав, що теж треба зробити огляд. Я поняв, що на ці всі книги я зробив огляд в одному відео. У мене ще є непрочитаний Орден Фенікса, але він не прочитаний. Я цього ще не починався. Тому так. Читав я ці книги в дуже інтелектуальній послідовності. Перше — це Гаррі Поттер і прокляте диття. Потім цю, а ні, ні, перше, потім цю, а вже цю. То я читав їх задом наперед. Ну, буду розказати про них, як вони йдуть в послідовності, то ми зараз почнемо наш огляд з Напівкровного принца, потім скажу пару слів про цю книжку, а потім скажу, а потім основну частину ми займемося оцією от прекрасною книженцею, яку я поляю сьогодні всім, чим можливо. Гаррі Поттер Напівкровний принц. Чому я його взагалі сюди взяв? Тому що це дуже хороший сюжет, на відміну від фільму. Тут багато всього. Наприклад, як Флер Делякур переїхала, переїхала до е, сімейства Візлі, як її взлюбили всі, як Джині її прозвала Флегмой, да? Да, Флегма. Е, це одне. Потім багато у нас Драко. То, що от інтересно, наприклад, те, що Драко грив там в туалеті з Плаксою Міртл, всі оці от переживання. В них було більше взаємодії з Поттером, чим з Джині за всі книжки. Е, потім, е, нарешті, я добрався до сюжета Лорда Волан-де-Морта, повністю його історія, повністю про сім'ю Мраксів, як він вбив Том, о боже, Редла старшого, як він вкрав медальйон і як його, і чашу Пуфендуя, і медальйон Слизерина. І, ба- і багато взаємодії з самим Слизорогом. Справді так, з книги взяла саме найнайінтересніші частини, але самі інтересні лишили. Тільки єдина поміха отличие між книгою і фільмом, це те, що в фільмі вони спалили дом Візлі, а тут ніякий дом не спалювався, да. Потім замовить взаємодії з Руфусом Скрімджером і Гаррі Поттером, як той Руфус типу казав йому: поможи міністерству, наплюй на Дамблдора, смерть Дамблдора, як Драко зачаклував, боже, як ту е, цю жінку звали, яка володіла своїм баром в Гоксміді, як він підстроював ці всі плани, як він, коротше, ну це реально інтересна книга, я советую всім прочитати і не судити, що вона буде скучна, я такий самий, як він, тому що ця книга справді дуже інтересна. Пару слів про цю книгу, пару слів про цю і перейдемо до проклятого дитя. Ну, Гаррі Поттер напівкровний принц, вообще ідеальна. Е, я вже її читав дуже довго, я пам'ятаю. Ну, сюжет майже весь як в фільмі, є, є деякі там такі от відмінності, но інтересно, сюжет інтересний, дуже прикольно, шістсот сторінок читається, ну, легко. Перейдемо до золота нашої програми Гаррі Поттер і прокляте диття! Вот через що я хотів зробити обзор на цей весь <laughs> цикл. Іменно через оцю красиву книженцію, або як я назвав, фанфік, який підтвердився оригінальною авторкою. Да-да-да-дам. Тут триста сторінок, триста п'ятдесят, якщо бути точнішим. Я прочитав їх за два дня. Тут, навіть, тут так багато тексту, я вам скажу. Ну, типа, <laughs> читать не перечитать. Мені тут теж подобаються ці вот. От, типу, оце от мені дуже подобається. Так, красивенько. Обожаю книги, де тут якісь такі от цвітні е, штуки. сто вісімдесят п'ять гривень я ще купив, от, видно ціну, да. Зараз вона набагато дорожче коштує. <laughs> Вона така по величині вона більша за ці. Даш, даш. Е, добре. Я предскажу быстренько весь сюжет, щоб ми були в темі, а потім ми обсудимо всі недоліки. Так само, як ми обсуждали «Але ж ти любила», і вони обоє помруть у кінці. Е, у нас є що? Продовжується, продовжується все з того самого фінала не, смертельних реліквій, де вони стоять е, на поїзді. В поїзді сідають діти Гаррі Поттера, Джинні, Рона, Герміони. Албус Поттер знайомиться з Скорпіусом Мелфоєм. Потім вони там розговорюють, всяке таке. Його Албуса розподіляють на Слизерин замість Гриффіндора. Секунда. Його розподіляють на Слизерин. Албус Поттер не вміє ні грати в квідич, він не такий розумний, як його батько. Всі його порівнюють з його батьком, і його це ненавидять. На різдвяних, якщо я не помиляю, ні. ні. Там просто тут дуже великий справді time skip происходить, впер, іменно в першому, типа, іменно в цьому першому. Типу там ми тако бац на перший курс, бац другий, бац третій, бац четвертий. І так ми щось так time skip аємо до п'ятого, мені здається. Де Албус підслухує розмову з батьком Седріка Дігорі, що той, той говорить Гаррі такий: ну в тебе є маховик времени, ну верни мого синочка. І Албус такий розумний і рішає зі Скорпіусом вернути Седріка Дігорі.
Вони втікають, йдуть до того дому, де дому престарілих, де живе батько Седріка, там вони знаходять... Я б ще пам'ятав би її ім'я вже до цього часу. Ой, блядь. Вот і Дельфія. Дельфія Волан-де-Морт Лестрейндж. Спойлер. <laughs> Вони з нею пробираються в міністерство, випивають багатозільну настійку, забирають маховік времени і тепехаються в минуле. На першу гру, де не заважають Седріку перемогти дракона, він все одно його якось перемагає. Потім це змінюється тим, що Герміона не пішла на бал з Віктором Крумом. Рон її не ревнував, і Рон одружився потім з, з одною із сестер Паціл. Чи Парваті, чи... Я не пам'ятаю, чесно вже. Вот. А Герміона замість міністра, міні... замість того, щоб стала міністром магії, стала вчителькою захисту від темних мистецтв, яка ненавидить дітей. Я кажу, це звучить як якийсь фанфік, який я зараз буду пересказувати. Но це є реальна книга, яка на основі нового оригінального сюжету Джоан Роулінг, і там десь пише, що Джоан Роулінг офіційно підтвердила і допомогла редагувати це. І ж ми ще до цього вернемося, не переживайте. Ми ще, це, ми ще до цього повернемося. А потім що? Потім вони знову відправляються в минуле, питаються завадити Седріку перемогти русалок, все стає тим, що е, Седрік стає смертежером, вбиває в, в битві за Хогвартс Невіла. Невіл не вбиває тим часом Нагайну, на Джині, добре, на Джині у нас по-українськи. І Волдеморт вбиває Гаррі. Вот так. Тепер Волдеморт керує всім магічним світом Лондона. Скорпіус а, там поважний тепер, тому що там батя шишка якась стала. А, а ні Албуса, ні Гаррі Поттера немає в живих, тому що, ну, блін, Гаррі мертвий, Албус не міг ніяк народитися. Під... Е, і Снейп, до речі, живий. Це єдиний плюс. І Скорпіус там щось бродить з Снейпом. Потім мені здається, що під гримучою Івою живе Рон і Герміона, які в останні секунди свого життя, перед тим, як їх поцілують дементорів, сказали, що вони один одного люблять спустя скільки там років? Ну, спустя купа років, десь там вже по двадцять п'ять років, десь, мені здається, так було, що там дуже довго часу сиділи. Якщо вже цей... Ні, стій. Да, напевно, їм ще набагато більше, мені здається. Вот. Е- і Цей от Скорпіус знов міняє минуле, майбутнє, вертається до Албуса. Вони вже не хочуть нічого робити, вони вже кажуть Дельфії: "Пішла ти нафіг, ми більше цим не будемо займатися". Но Дельфія стає злодійкою і заставляє їх вернутися знов в часі, лишає їх в минулому, де третє завдання, сама з маховиком времени вертається в ще одне минуле. Тим часом як Албус і Скорпіус очутилися в тому часі, де е, Волдеморт мав вбити батьків Гаррі без маховика времени. Це реально фанфік, написаний двома пальцями. Я й то краще пишу. Я оцього іменно не зрозумів, як вони очутилися без маховика времени знову в минулому. Ще вдальше, вони були на третьому завданні турніра трьох чарівників. Дельфія з маховиком іменно опинилася вже в минулому, де Волдеморт мав прийти вбити батьків Гаррі і його самого. Тим часом як вони очутилися в минулому, дали звістку майбутньому Гаррі, який їх шукав з Драко. Всі знайшли якийсь теж маховик времени, вернулися до них, і ці, блін, всі зустріли в одному часі. Де знайшли другий маховик, що ясною мовою сказало, що в міністерстві зараз тільки є один маховик, і то він несправний, тому що його тому що, <laughs> тому що його робили з підручних матеріалів. Я не розумію цю логіку, дайте мені цю книжку, щоб я її зрозумів. Дальше Гаррі стає Волдемортом під багатостільною настінкою, вроді би, чи чим. Він обдурює Дельфію, її пов'язують, і вони вертаються в майбутнє. Не Дельфія сидить в Азкабані, а Албус з Гаррі нормально поговорили. Тому що вони на протяженні всіх книг, всієї книжки. Тут я тебе ненавижу, батько, я тебе не теж ненавижу, синочка, а в кінці ми з вами ми, ми, ми любимо один одного, да. От ненависті до любові. Тут багато взаємодій Скорпіуса і Албуса. Любителі яоя можуть вже їх шиперить. <laughs> Реально, тому що головний шип — це якраз вони двоє по цій книжці. Що ж, перейдемо до самої частини, де чому це фанфік, який не треба читати, <laughs> який треба було іздавати. Добре. Читати це можна. Типа, якщо ви хочете просто згадати всіх своїх старих персонажів, либо подивитися, що з ними в майбутньому сталося, читайте. Но сприймати це за канон, як сама казала Джоан Роулінг в якомусь інтерв'ю, що це досить канонічне продовження, не можна. Е, фанфік це тому, що насправді тут стільки подій, які не обр... не обр... того самого. Короче, не обремен...
Упустім. <laughs> Які взагалі не в'яжуться з реальним каноном. Тобто канон і це. І нам питаються це підв'язати до канона, типа. Подивіться, канонічні книжечки. Не канонічна книжечка. Питаються взяти це все до канона. Ну, блін, це так не працює, мальчики. І все, щоб ви розуміли, це, цей, цей канон створювали три людини. І ще допомагала потім Джоан Роулінг. Що ви хотіли вже випустити ще одну книгу про Гаррі Поттера. Візьміть ту саму Джоан Роулінг, запріть їх в кімнаті, запишіть так більше інформації про інших персонажів, таких, наприклад, як Невіл, Луна і Фред, чи там хто там вижив, чи Джордж вижив, я не пам'ятаю, хто там з тих двох вижив. Сім'я Візлі, що з ними сталося, що сталося з сином Люпина. А, а не пишіть оце триста п'ятдесят сторінок, непонятно чого. Ще й при тому всьому нам цілу книжку кажуть, типу, що Волдеморт має вернутися, тому що, типа, в Гаррі болить шрам, в Гаррі кошмари, Волдеморт вернеться, а в кінці нам сказали, вот вам, а не Волдеморт, і навіть нам не показали на секунду часу. Але це піздець, а не книжка. Типа, запріть, блін, їх цих чотирьох людей, напишіть нормальний канон на, на дві книжки, або на одну, на шістсот сторінок таку от одну книжку з всіма закритими дірами, всіма персонажами, всім при всім, і щоб це було ідеально написано. Хватить, а не пхайте нам те, що виявляється, Дельфія це не брачна дитина Волдеморта, тому що Лестрейндж, Белатриса її споювала любовним зіллям Волдеморта, і та народилася від нього цього, а потім, виявляється, дра... е, муж Белатриси її здав якийсь дєтдом, де та Дельфія така собі знайшла п'ять сімей, всім міняє пам'ять і, і навіть лишилась в Хогвартсі, но знає, як закляття краще за Албуса, який на п'ятому. Це піздець, а не книжка. Мене переповняють емоції, коли я про неї розказую. Е, що ще буду сказати? Е, єдине, що, що я цим читати можна, це Албус і Скорпіус, любителі яоя і гейських штучок. Е, просто понервувати себе, наприклад. Історія восьма, двадцять років по тому, двадцять років, як нахуй били. І все. Ну що можна сказати? Треба писати, можна було цього писати реально кращий канон. Я ці, іменно, так от, да, ми виставляємо оцінки цим всім книжкам. Ну, почекай, ще п'ять слов про цю. Можна писати краще було канон. Можна було краще закрити всі сюжетні дири. Можна було краще об'яснити, як Дельфія взагалі появилася в цьому світі і де вона всі ці роки блукала, і що раніше її не схопили. Також ця підстава Дельфії народження свого батька і маму.
Ну, блядь, тебе навіть твій отець не буде любити, він нікого не може любити. Ти не знаєш, ти теж не можеш нікого любити, тому що ти теж під зіллям любовним зача... зачата. Да, запись, що якогось хера вибилась, окей. Ти, зачата під любов'ю, ти не можеш любити, як і твій батько, нащо тобі вони всі? Просто живи дальше і не висовуйся. Добре, починаємо виставляти оцінки. Гаррі Поттер напівкровний принц. п'ять з п'яти зірок. Ідеальна книга. Гаррі Поттер і смертельні реліквії п'ять з п'яти. Ідеальна книга. Гаррі Поттер і прокляте диття два з п'яти. Один бал кинув через те, що це фанфік, <laughs> а один бал через те, що це хоча б підтверджено оригіналом і через Скорпіуса і, Га, і Албуса. Фанфік, який може стати оригіналом, ні. Чи просто, що можете читати, що це є, це можна якось підв'язати деколи, це теж краще ні. Отже, читайте собі цю книжку, але знаєте, це не є канон. Не знаю, як може це взяти до канону, як це можна вже продовження було таке. Просто знаєте, є существує така книга, существує, яку треба прийняти, прочитати, спалити і забутись. А я це читав ще два рази. Вот такий огляд у нас на ці всі книжечки по Гаррі Поттеру. Можливо, якщо, можливо, я колись ще зроблю обзор на Орден Фенікса, якщо там буде купа інформації, яку можна пересказати, якої не було в фільмах, то окей. Ну, а поки що в мене от така от <laughs> стопочка. Всім удачі, всім па-па-па.